Вітаю вас, діти! Запрошую вас на аплікацію, де ми з вами сьогодні будемо робити. А що будемо робити? Відгадайте загадку. Клишоногий, волохатий, влітку ж спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у берлозі гріє боки. Хто це, діти? Так, це ведмідь. Ось такого гарного ведмідя ми з вами будемо сьогодні робити. Але спочатку давайте приготуємо наші ручки до роботи. Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувати медку охота, та відкрить не можуть рота. Для роботи нам потрібна папір кольоровий. Я взяла коричневий, білий, помаранчевий. Ще нам потрібна клейоночка, серветка, клей, заготовочки два сердечка коричневого кольору, два білих, один більш ніж білий коричневий і два малесеньких коричневих. Тож починаємо.
Ось така гарна робота вийшла у мене. Чекаємо ваших робіт. До зустрічі!